Що якщо ми візьмемося за рішення цієї проблеми, то всі жителі села звернуть увагу на наші старання, не зможуть пройти мимо, обов'язково допоможуть. Варто тільки почати. Ми взяли цю місію на себе, розуміючи, яка це відповідальність, і хочемо доказати собі і оточуючим, що не треба опускати руки, все залежить від нас. До будь-якої справи, якщо прикласти старанність, можна підійти з правильним рішенням.
Актуальність даного проекту полягає в усвідомленні історичної цінності рідного краю. Проект спрямований на виховання національної свідомості у молоді. Від того, наскільки молодь буде ознайомлена зі своєю історією, залежить її подальший шлях до саморозвитку. І наше завдання полягає в тому, щоб направляти їх та допомагати. Водянолоринська загальноосвітня школа перших-других ступенів вже не перший рік працює в краєзнавчому напрямку. За час свого існування дослідила не одну сторінку історії рідного села. Цей навчальний заклад об'єднав учнів, вчителів, батьків для пошукової роботи, проводить культурно-просвітницьку роботу серед учнів, організовує їх дозвілля, формує інтереси підростаючого покоління, сприяє всебічному розвитку особистості. Цей навчальний заклад дає дітям і підліткам додаткову освіту, допомагає отримати знання та навички за їх інтересами. На базі Водянолоринської школи працює музейна кімната «Берегиня», яка допомагає дітям та гостям доторкнутися до заворожуючого своїми таємницями минулого.
Ми, волонтери, є членами групи, яка працює над реалізацією проекту. Наша група прагне змін, які будуть приємними нашим односельчанам. Ми хочемо відродити парк, який проіснував уже понад 2 століття.
У нашому мальовничому селі Водяне Лорино. Раніше в ньому було багато чудових дерев та кущів. Він був гарно облаштований, але під час перебудови люди поступово його занедбали. Нині паркан, який обгорожував парк, розвалився. В деяких місцях присутні великі дірки. Нелегко навіть віднайти центральний вхід. Ворони, які зараз є жителями колись прекрасного парку, знищують його своїми гніздами. Ініціативною групою був розроблений комплексний проект благоустрою паркової території.
В результаті практичної реалізації ми плануємо перетворити наш парк в центр краси, радості та дозвілля. Ми віримо, що наші односельчани не залишаться байдужими до проблеми і нададуть посильну допомогу. Реалізовуючи проект, ми доказуємо собі і тим, хто нас оточує, що в будь-якому віці можна щось змінити. І хай ці зміни пройдуть якнайкраще.